Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, де я вітаю вас з перемогою українського боксера Олександра Усика, який у брутальному стилі здолав Даніеля Дюбуа нокаутом вже у п'ятому раунді. І давайте будемо відверті, не всі ми навіть встигли насолодитися цією перемогою, адже вона була занадто швидкою. Можливо, не всі з вас навіть встигли з'їсти свої чіпси, сухарики або горішки, які ви підготували для перегляду. Але це далеко не найгірший варіант, адже були і ті, хто заплатили десятки тисяч доларів за перегляд бою вживу на Вемблі і отримали таке розчарування у вигляді чотирьох з невеличким раундів. Тому давайте зараз поговоримо про те, чому Usyk переміг настільки просто, легко і на класі. Отож, почнемо із того, що Usyk, можливо, найкращий у світі спорту по тому показнику, щоб закривати рти своїм критикам. Починаючи від британської преси, яка в один голос говорила, що Usyk не типовий супертяж, який б'ється не надто епатажно, не надто круто і не надто видовищно. У нього немає класних нокаутів, а більшість перемог здобута за очками. Особливо у важливих поєдинках за звання чемпіона світу або абсолютного чемпіона світу. Так було і з Ентоні Джошуа двічі, і з Тайсоном Ф'юрі також двічі. І от вам буквально через день, на наступний вечір, отримайте і розпишіться. Брутальний нокаут проти Дюбуа вже у п'ятому раунді і відверте побиття британця протягом п'ятої трьоххвилинки. Ось так він закрив рти британським журналістам і експертам. А також самому Даніелю Дюбуа, який увесь цей час перед боєм говорив про несправедливість першого поєдинку і про те, що його обікрали судді, і у реванші він точно дасть Usyk прочухана. А натомість отримав нокаут і опинився на канвасі, не розуміючи, де він взагалі знаходиться, із переляканими очима. Але за рахунок чого ця перемога була настільки простою і легкою? Або нам це здалося лише з екранів, а насправді перемога була нервовою. Ні, перемога була простою, адже Usyk був сильніший за усіма аспектами. Він був швидший, він був мобільніший, він був більш витривалий, він був потужніший попри габарити. І найголовніше, він був розумніший у рингу. Його боксерський інтелект зіграв дуже важливу роль. І особливо це стосується тактичної уловки. Давайте будемо відверті, усі ми чекали дуже плавного початку бою від Усика, що він буде нарощувати дистанцію, він буде проводити розвідку боєм, він буде кружляти навколо Дюбуа перші кілька раундів, аби той трошки видохся. Всі ми знаємо, що ахілесова п'ята британця – це його витривалість, його дихалка. Він швидко починає втомлюватися і через це допускає помилки, як технічні, так і тактичні. Всі ми знали, що Usyk вміє думати наперед, прораховувати комбінації на кілька кроків уперед, і він скористається цим у більш пізніх раундах або у середині поєдинку. Але все вийшло зовсім не так. Олександр почав домінувати вже із першої трьоххвилинки. Він пресингував британця по всьому рингу, наносячи комбінації із кількох ударів поспіль. Дюбуа такого не очікував, було видно, що він не у своїй тарілці. Моментами здавалося, що Даніель навіть не може вийти на потрібну дистанцію і часто перебуває просто у повітря. А всі ми знаємо, що це дуже важко для боксера фізично. Через це ти швидше втомлюєшся, коли б'єш у повітря, а не у суперника.
Тому Usyk відчув впевненість ще більше. А Даніель, навпаки, почав сумніватися у собі. І це я вже мовчу про те, наскільки приреченим він виходив на цей поєдинок. Його вихід на ринг нагадував вихід на якусь страту на центральній площі, адже він уже знав, що йому просто гаплик. Він не вірив у себе від слова зовсім, в його очах був страх. А Usyk вийшов спокійним, впевненим у собі. Він знав, що йому треба робити, він знав, що він буде робити, і він знав, що він зробить для цієї перемоги. Стосовно тактики багато говорити не буду. Usyk здивував на початку, а потім тримав зручний темп і дистанцію. Все це привело до того, що Дюбуа пропускав удари вже із другого-третього раунду, а у четвертому отримав перший реально потужний хук ізліва. Ну а у п'ятому ви всі бачили, що сталося. Спочатку Дюбуа запанікував і хотів якось вразити контратакою по поясу, але це була помилка, це була тактична помилка. Щоб спробувати нанести такий удар в тіло, Даніель, звичайно, почав рефлекторно опускати руки. Олександр побачив це і наніс удар передньою рукою правою у скроню. Даніель після цього удару опинився на канвасі, трошки полежав, встав, але лише для того, щоб через 30 секунд впасти знову. Уже остаточно. Usyk знову спіймав його лівою рукою під час розміну ударами. Тут Дюбуа не вистачило досвіду. Він відверто почав махатися після нокдауну, а треба було навпаки вбивати час, можливо, навіть бігати від суперника по рингу, дочекатися цього рятівного гонгу і отримати тактичні настанови від команди і трошки просто відпочити, банально відпочити і подихати. Натомість він подумав, що уже пан або пропав, почав махатися, відвертий махач, і Usyk на досвіді, на швидкості зловив свою можливість і відправив спати Даніеля, показавши, що йому ще рано проводити бої такого високого рівня. Адже Usyk був не просто на голову сильніший, а на три голови сильніший в усіх боксерських аспектах. Окремо додам цікавий факт. Можливо, Usyk не подобаються британці як нація, адже це вже яка його чергова перемога над представниками Туманного Альбіону. Був Тоні Белью, був Дерек Чизора, був двічі Ентоні Джошуа, двічі Тайсон Ф'юрі і тепер двічі Даніель Дюбуа. Можливо, є якісь цікаві історії, можливо, ви знаєте в коментарях, чому Usyk так ненавидить британців і так брутально і жорстко їх побиває раз за разом. Напишіть у коментарях, цікаво буде почитати. Ну і наостанок про майбутні перспективи у кар'єрі Usyk. Йому 38 років, але у коментарі після бою він сказав, що це лише початок, тому варто подумати про наступний виклик, який він пошукає для себе на найближчий рік-два. Найочевидніший варіант – це обов'язкові захисти своїх чемпіонських поясів. Тут варіанти із Джозефом Паркером або знову із Ентоні Джошуа. Але усі ми чекаємо, звичайно, на трилогію з Тайсоном Ф'юрі, який навіть відновив кар'єру заради того, щоб взяти реванш у українця. На цьому все, будемо прощатися, адже говорити банально немає про що. Тотальна перевага Usyk втілилася у нокаут вже у п'ятому раунді, тому якогось тактичного аналізу зробити не вийде. Можливо, ви в коментарях напишете своє враження про цей бій і чому, на вашу думку, все вийшло настільки просто і швидко для Usyk. А я на цьому прощаюся із вами, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей!